Минулий тиждень у світі. Друзі, давайте подивимось на деякі з головних світових подій минулого тижня. Скільки зазвичай заробляє кіногерой? п'ятдесят крорів, може сто крорів, у виняткових випадках навіть двісті крорів. Але є один герой у світі, який заробляє приголомшливі шістсот вісімдесят крорів за фільм. За такі гроші можна було б зняти два фільми, як ер ер ер, високобюджетний індійський фільм, який нещодавно потрапив на Оскар. Цікаво, хто ж цей герой? Це не хто інший, як Залізна людина. Залізна людина – це не просто персонаж супергероя, він уособлює емоції для багатьох людей. Думаю, ніхто не міг стримати сліз наприкінці ендшпіля. Справжнє ім'я Залізної людини – Роберт Дауні-молодший. Фанати Marvel сумують за Робертом у фільмах про месників у кіновсесвіті Marvel. Завоювавши мільйони шанувальників завдяки франшизі «Месники», Роберт зіграє доктора Дума в наступних фільмах «Месники. День судного дня» у дві тисячі двадцять шостому році та «Месники. Таємні війни» у дві тисячі двадцять сьомому, заробляючи по шістсот вісімдесят крорів за кожну появу. Незважаючи на приголомшливу суму, вона здається скромною, враховуючи його величезну фанатську базу. Колись дитячі шлюби були поширені в багатьох країнах, але з розвитком цивілізації, поширенням освіти та наукових знань ця практика занепала. Однак нещодавно одна країна запропонувала закон, який змусить дівчаток виходити заміж у віці дев'яти років. Ця країна – Ірак. Чому раптом виникла потреба в законі, який зобов'язує дівчаток виходити заміж у дев'ятирічному віці? Зазвичай серед мусульман існує дві системи вірувань – суніцька і шиїтська. Близько дев'яноста відсотків мусульманського населення світу – суніти і лише десять відсотків шиїти. В Іраку домінують шиїти. Вони пропонують, щоб замість існуючого закону, який вимагає одруження у вісімнадцять років, закон Джафарі дозволив дівчатам виходити заміж у дев'ять, стверджуючи, що це більше відповідає ісламським правилам і зберігає релігійну цілісність. Вони стверджують, що закон також захищає хлопців, дозволяючи їм одружуватися у п'ятнадцять років, таким чином запобігаючи аморальним стосункам. З іншого боку, Комісія з прав людини попереджає, що така практика посилює чоловіче домінування і відсилає нас до часів, коли жінки були обмежені кухнею або домашніми обов'язками, що фактично обмежувало їхню ширшу суспільну роль. Для дітей дев'яностих років Cartoon Network був єдиним місцем для розваг. Коли ми приходили додому зі школи, ми кидали свої портфелі і вмощувалися перед телевізором, щоб дивитися Cartoon Network. Запущений першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, він був основним джерелом розваг для дітей того часу, забезпечуючи заповітні дитячі спогади. Однак зараз Cartoon Network закрився. За тридцять два роки свого існування він змусив нас сміятися і навчив нас цінних уроків. Але чому раптом виникла потреба його закрити? Є дві причини. По-перше, Зі зміною поколінь сучасні діти звикли до YouTube, що призвело до різкого падіння телевізійних рейтингів Cartoon Network. Крім того, контент значною мірою змістився в бік три де-анімації, тоді як Cartoon Network займався переважно два де-анімацією. Не маючи змоги платити своїм працівникам, Cartoon Network офіційно оголосив про своє закриття восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, чи вірите ви, що прочитання однієї цікавої історії може змінити життя людини? Якщо ви прочитаєте цю історію своїм дітям, вони зможуть засвоїти цінності, необхідні їм для життя. Ви в це вірите? Якщо ви вважаєте, що читання історії може вирішити будь-яку проблему, з якою ви можете зіткнутися в житті, то так, це можливо тільки з найбільшим епосом, який коли-небудь був розказаний в історії людства – Махабхарата. Ця історія в сто разів більша за будь-який блокбастер. Це виклик. Написана Вікрамадітьєю, повна історія Махабхарати доступна у двох томах, а також у вигляді електронної книги на Amazon та сорок три інших інтернет-магазинах. Книга доступна п'ятдесят чотири мовами світу. Замовляйте зараз, використовуючи посилання у відеоописі нижче. Тому що це не просто книга, це бібліотека на все життя. Ви коли-небудь замислювалися над тим, яким буде наш всесвіт через трильйон років, тобто один лакхрор років? Дозвольте мені розповісти вам, що чекає на наш всесвіт у майбутньому. Через п'ятдесят мільйонів років Марс розірве свої супутники і сформує навколо себе ще одне кільце, подібне до Сатурна. Через вісімдесят мільйонів років крига в Антарктиді повністю розтане. Через двісті мільйонів років на Землі утвориться новий суперконтинент. Через мільярд років сонячне світло стане настільки інтенсивним, що рослини припинять фотосинтез, що призведе до загибелі всієї рослинності і зникнення зеленого кольору на Землі. Через два мільярди років випаруються всі океани Землі. Через п'ять мільярдів років Сонце перетвориться на червоного гіганта і поглине Землю. Через десять мільярдів років Сонце стане білим карликом. Потім протягом наступних дев'ятисот мільярдів років Сонце буде поступово остигати і помре. Це вічна тривалість життя. В Африці надзвичайна ситуація у сфері охорони здоров'я. У Конго з'явився вірус, який повільно поширився на Руанду, Уганду, Бурунді, Кенію та Пакистан, вразивши загалом вісімнадцять країн. Вже зареєстровано понад сто тисяч випадків захворювання. Вірус називається мавпячою віспою. Він починається як звичайна лихоманка, що супроводжується болями в м'язах і висипаннями по всьому тілу. У людей з ослабленим імунітетом це може призвести до летального результату. Хвороба – це вірус, який поширився від тварин до людей. Вона вже забрала життя понад двохсот людей. Експерти кажуть, що мавпяча віспа більш небезпечна, ніж коронавірус. Це не нова хвороба, вона існує вже давно. Що таке мавпяча віспа? Простіше кажучи, це вірусна інфекція, схожа на віспу та вітряну віспу, яку викликає дволанцюговий Д Н К-вірус. Цей вірус зазвичай зустрічається у тварин, але люди, які працюють у м'ясних цехах, мають більше шансів заразитися першими.
Якщо вірус інфікує людину, він може дуже швидко поширюватися від людини до людини. Однак, якщо у вас хороша імунна система, мавпяча віспа не буде небезпечною для життя, тому їжте якомога більше здорової їжі, щоб зміцнити імунітет. Будьте здорові, будьте в безпеці. Питання про те, чи існує вода на Марсі, давно спантеличує вчених, тим більше, що існують докази того, що на планеті колись текли річки. У дві тисячі вісімнадцятому році на Марс був відправлений космічний апарат Mars Insight, дані з якого виявили дещо надзвичайне. На Марсі є запаси води на глибині від десяти до двадцяти кілометрів. Це відкриття свідчить про те, що на Марсі приховано багато невідомих і немислимих таємниць, які, як вважають вчені, ми незабаром відкриємо. Друзі, давайте зустрінемося знову наступного понеділка в цей же час. Замовляйте мою книгу про Махабхарату прямо зараз, посилання на неї є в описі відео нижче. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це негайно. До того часу бережіть себе. До побачення!